Ну, фотографіруєш, прийдеш зразу сюди. Тут ці ленточки красиві, повинні бути всі, і не
Один Господь, одна віра і одне хрещення. Амінь.
Оксана! Оксана! Вона чує тебе.
Василя Дмитровича, ой, Дмитра Васильовича.
Все сфотографували?
Дорогі друзі, наші брати-пастора вже адаптувалися, вони готові. І тому, Микола Євгенович, 10 чоловік, будь ласка. Помаленьку підтримайте один одного так. Дорогі брати і сестри, чи вірите ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі хрестять вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Все буде гаразд, дорогі друзі. Брати і сестри, шановні друзі, хрещаємі, чи ви вірите в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сережка, Сережка, тікай, тікай, тікай.
Для нас на сьогодні, звичайно, велике випробовування. Я знаю, що ми переможемо. Будь ласка, слідуючих 10 душ. Помаленьку заходьте, адаптуйтеся, вода дуже тепла. Адаптувалися. Молитовно все буде гаразд, дорогі друзі. Брати і сестри, шановні друзі, хрещаємі, чи ви вірите в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі, хрестять вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будь ласка, слідуючих 10 душ. Обережно заходьте, не хвилюйтесь.
Ой, привітик.
Сестри, чи вірите ви в Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі, хрестять вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Заходьте, друзі, заходьте помаленьку. Давайте, давайте.
Будь ласка, разом так заходьте. Будь ласка, розтягніться так сюди, в цю сторону, так, тому що... Шановні друзі, хрещаємі, брати і сестри, чи вірите ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тримаючись за руки, будь ласка, підтримайте один одного.
А третій ряд.
Брати і сестри, дорогі наші друзі, чи вірите ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі хрестять вас в ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Візьми сестру за руку. Слідуючих 10 душ, будь ласка, підготуйтеся.
По вірі вашій, брати служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заходьте. Брати і сестри, заспокойтеся, дадуть, вода дуже. Не переживайте. Дорогі брати і сестри, як свого особистого по вірі вашій, брати служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ще ні, чекай, що ти тут все. Ні, він ще має давати камеру.
Брати і сестри, чи вірите ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Візьміться за руки і заходьте поступово у воду. Брати, не дуже спішіть.
Дорогі брати і сестри, хрещаємі, чи вірите ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Все знімаєш підряд?
Обережно заходьте. Хай вас Господь благословить.
Прошу вас зайти.
За руку. Будь ласка. Можете проходити, брати і сестри. Чи вірите ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? По вірі вашій, брати-служителі хрестять вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Візьміться за руки, будь ласка. Ми приносимо тобі щиру сердечну подяку за всі ті чудові рясні благословення. Ми дякуємо тобі за те, що ти допоміг сьогодні нашим друзям, братам і сестрам прийняти святе водне хрещення по вірі. Вони дали тобі, Господи, обітницю служити із чистого сумління. І я прошу благословити їхнє життя. Я дякую за братів пасторів, які звершували акт цієї священодії. Також їх благослови. І надалі, Господи, що наше тут перебування і служіння благослови. Все, що буде відбуватись, нехай воно буде для Твоєї слави і хвали, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Два кирпича потягнув пінопласт, представляєш? Ну, аж чотири прикручував. Вон дядько приволік, він самий великий цвіток. Так почало дрейфувати хвилі.
Ми вас зустрічаємо, брати, хоч без полотенця, але з братерською любов'ю.
Давай намочим Славутського.
Да, але з братерською любов'ю.
Будь ласка, мікрофон. Я не дуже холодний. Мікрофон. Передай.